А ось і наш вітерець, і наше гарне сонечко. Іванко, вітерець. Сонечко, будь ласка, до нас. Іван, так гарно, щоб тебе всі бачили. Повію я, Іванко, я теплом навкруг. Постане сніг. І знову задзвенить струмок. Весні привіт. Птахам привіт. Траля-ля-ля. Весни. Весни синочок я. Ось такий весни синочок наш вітерець. Емочка, сонечко гарненьке, ласкаве. Скажи свій вірш. Сивіє.
Сивіє поміння кожен листочок.
Повернеться.
Повернеться пташки рідний лісочок.
Я сонце.
І сонце ласкаве.
Весняне.
Весняне.
Привітне.
Привітне.
Галявинка в лісі.
Галявинка в лісі.
Хай швидше.
Хай швидше.
Розквітне.
Розквітне.
Молодець, сідай. Весною вся природа радіє красуні весні, чути веселі пташині пісні. Ану, слухайте, як пташечки співають.
Чути вам пташечки співають? Настуся, а ну ти розкажи свій віршик. Хто співає гарно так? Слухаємо, а Настуся віршик розкаже. Настусечко, будь ласка. Давай зразу. Хто співає гарно так? Зі мною з місця. Дивовижна пташка шпак. Сів собі біля шпаківні і пісні виводить дивні. Це пташечка шпак так співає, бо він перший весну зустрічає, розбуджує всіх від сну, співає під вікном, тому люди звуть його шпаком. Поле ще, діточки, дрімає під снігом, а жайвір чарує всіх співом. Високо в повітрі він зависає, мелодійні пісні розсипає. Польовий соловейко співом заллється. А сонечко зійде, йому усміхнеться. Ще одна гарна пташечка, яка нам співає весною, жайворонок. І про жайворонка.
Вже ялинка сіє, діє, перші птахи всі і і щебетуть по садках, у своїх нових хатках.
Софійка, віршичок. Сонце, розкажи нам. Розказуй. Давай будемо разом. Сонце, сонечко, не стій, а ходи до нас мерщій. Тут сильніше треба гріти, щоб розквітли всюди квіти. Молодець, Софійка. І Матвійчик голос.
Я кутки мої, квіти тут, вона не казка, тільки не баска.
Квіточки забадьоріли і цвітуть вони, як казка. Молодці, сідайте. Тож радійте їм, будь ласка. Так, молодці. А ще весною від сну просинаються маленькі бджілки. Ось вони малесенькі. Зу-зу-зу, зу-зу-зу. Квітоньки я розбудить бджілонька маленька, а ще одна бджілонька наша. Зюзю, така гарно літає квіточка. Розкажи свій віршик. Ой, зграйки веселі. Зграйки не сплять. Танок свій. Квітоньки я розбуджу. Покажи, як бджілонька літає. Як молодець. А ще Весною накрапає гарний тепленький дощик. А де наш дощик? Ходи, дощику, поливачку свою візьми. Дивіться, який у нас дощик гарненький. Дощик ходить, землю поливає, щоб розквітли підсніжники. Вітчику, підсніжнику? Під снігом. Так, дощик землю полиє, і тоді підсніжники з'являться. Правильно, молодець. Отак полиє, сильно полиє дощик. Ну, вже полив, молодець, вже зараз виросте. Сідай. Ясного дня з неба сонечко гріє, все на землі його сяйво радіє. Дощик пройшов, і усе оживає. Ось як в природі буває. А тут і сонечко весняне першу квіточку фіалку будуть будити. Настусечка наша фіалочка, ходи до нас. Будь ласка, ходи. Сонечко вийшло, а фіалочка швидше розкривай. Молодець. А фіалка відкрила синенькі очки, побачила світло навкруги, вітерець її лоскочуть і цілують промінці. А ще одна квіточка прокинулася весною. Це кульбабка. А кульбабка в нас Вікуся. Давай. Бджілонька маленька. Ходи, бджілочко. Євочка. Євочка, ходи, будемо квіточку будити. Зю-зю-зю, ану вітаємо її. Кругом неї будемо її. Розбуди її. Каже: «Вставай, квіточко, вставай. Вставай, квіточко. Тобі, кульбабко жовта, вже треба уставати. До весняного сонечка голівку піднімати». Скажи, Віка, свій віршик. Квітну. Голосно. Молодець, сідайте, красунечки. Наступна квіточка, яка прокидається, це дзвіночок. А дзвіночка розбудить від сну вітерець ласкавий. Спить. Вітерець. Розбуди дзвіночка. Дзвіночку, голосно. Дзвіночку лісовий. Швиденько. Ясним чарівним. З весною, з весною привітайся. Дзвіночок розкаже свій віршик. Дзвіночок. Голосно. Дзвіночок я блакитний.
Стане, а ви співайте самі. Будемо співати, весну прославляти. Будемо співати, весну прославляти. Наше сонечко, тепер сюди. Сонечко весняне, сонечко весняне, промінцями сяє, землю зігріває, промінцями сяє, землю зігріває. Давай, сонечко, до нас. Стали квіточки. Виростає, квіточки ростуть. І радіють діти, весну прославляють, щастя всім бажають, весну прославляють. А тепер йдемо гарненько на свої стільчики. Гарненько сядьте. Добре, сідайте всі на свої стільчики. Ось і веснонька прийшла, і тепло нам принесла. Все на сонечку нагрілось і під дощиком помилось. Уляночка і Євочка, ходіть. Віршики розкажемо. На серединку і голосно, голосно. Улянка, щоб весну красунечку привітати, починає все навкруг розквітать. Розквітають квіточки весняні, підростають діточки наші в селі. Голосно, не чути. Пригріває сонечко золоте під весняним сонечком все росте. Молодці! Ростуть квіточки і ростуть наші діточки, які співають гарну пісеньку про весну. Станьте гарненько, пісня про весну. Але співаємо голосно, щоб всі чули. Весна, весна, прийшла весна, розквітли квіточки. Весна, весна, прийшла весна, радіють малюки. Весна, Радіють малюки. Голосно: весна, весна прийшла, нам пташиний спів. Весна, і наш садок розцвів. Весна, весна прийшла, і наш садок розцвів. Вам щиро дякуємо всі, що ви прийшли до нас на свято, і хочемо побажати всім від душі здоров'я, радості багато.